Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що продемонструвала війна на Близькому Сході? Ну, для тих, хто здатний до розумових операцій, так, і ну, далекоглядних висновків із якихось подій, які, ну, безпричинних же явищ не існує в світі, ще раз повторюю. Наука відкидає існування безпричинних явищ. Раз щось десь відбувається, в цьому є якась причина. І для того, щоб це не відбувалося більше, якщо ми вважаємо, що це, що відбувається, неприйнятне, то треба ліквідовувати причину, а не наслідок. Але ж, ну, народ часто густо не розуміє цього навіть на найвищому, нібито елітному підрозділі власному. Я маю на увазі керівництва найпотужніших держав світу. Так ось, який ми висновок робимо із того, що відбувається на Близькому Сході? То виявляється, що для того, щоб встановити мир на Близькому Сході, для того, щоб встановити мир в усьому світі, потрібно перш встановити мир в Україні. Так. Вам не здається, що це щось таке алогічне, незрозуміле і не пов'язане, так як кажуть, одне з одним, так як кажуть в Україні, на городі бузина, а в Києві дядько. Ні, ні. Ми маємо взагалі все, загальний зв'язок всього сущого в світі. Ми можемо тільки нехтувати цим. Але ж давайте побачимо, з чого все це починається. А все починається із так званої теорії всесвітньої революції, яку ж нікуди московити-андрофаги то не відкинули. Та нікуди ж вони її не діли. Вона просто може бути у якомусь ну, обмеженому варіанті, наприклад, теорія євразійства, тобто ну, управління, керівництва московитами-андрофагами всієї Євразії. Але ж над цим наступним варіантом обов'язково є, так би мовити, всесвітнє панування цієї імперії зла й країни дурнів. Так, от здавалося б, ну як може щось неефективне, абсолютно проти людяності, проти всього хорошого, та ну, мати перспективи для того, щоб захопити все людство? Може. Може. Чому? Тому що більша частина то людства якраз і спрямована не на ефективність, не на раціональність, а містить собі руйнівне і раціональне зерно, якщо вже підходить до цього з філософської точки зору. Так що головна біда, про що, ну, людство у своїй елітній хоча б частині не розуміє, не можна встановити мир на Близькому Сході, якщо не буде встановлений мир, так, в Україні, не буде відкинута Московія з України, так, і не отримає вона поразки реальної, тому що від неї йде все. Іран від Московії. Це однозначно. Це однозначно. Північна Корея – це від Московії. Тобто для того, щоб встановився мир на Далекому Сході, треба зруйнувати Московію. Для того, щоб встановився мир на Близькому Сході, треба, щоб Московія отримала поразку в Україні. Для того, щоб встановився мир в Африці, треба що? Так, треба, щоб Московія отримала поразку в Україні. Для того, щоб були ліквідовані оці всі ну, людоїдські режими по всьому світу, ну, наприклад, тій самій Латинській Америці, там, Венесуела, Куба і інші. Треба, щоб Московія отримала поразку в Україні. Оце перша причина, оце перше, що треба робити. А все це наслідки.
Поки не буде ліквідована причина, війни в усьому світі будуть продовжуватися. Так звані революції, там бунти всякі, напади одних країн на інші будуть продовжуватися.